А чи знали ви, що кожен суддя Конституційного суду отримує на рік приблизно чотири мільйони зарплати? Тобто в місяць це виходить плюс-мінус триста п'ятдесят тисяч. При цьому за двадцять п'ятий рік Конституційний суд не виніс жодного рішення. Тобто, маючи бюджет приблизно триста тридцять мільйонів гривень, зарплати отримують, а рішень не виносять. Чому? Тому що станом на сьогодні із вісімнадцяти суддів Конституційного суду чинними є тільки одинадцять. При цьому, що Велика Палата, яка якраз займається тлумаченням статей Конституції, законодавства, за зверненням в тому числі і народних депутатів, вимагає, що для прийняття рішень має бути кворум мінімум дванадцять суддів Конституційного суду. Станом на сьогодні, щоб ви розуміли, є і працює так звана дорадча група експертів, яка складається як з українських представників, так і з міжнародних, і проводять співбесіди з кандидатами на посаду суддів Конституційного суду, фактично рекомендують кандидатури, які можна подавати за квотою президента, Верховної Ради і з'їзду суддів. Але процес далі не рухається. І абсурдність паралізованої роботи Конституційного суду була наочно видно нещодавно, коли Верховна Рада в обхід Конституції нещодавно приймала закон про множинне громадянство, фактично легалізовуючи подвійне громадянство, при цьому, що ще у двадцять першому році дев'яносто дев'ять народних депутатів, і я в тому числі, зверталися в Конституційний суд з проханням дати офіційне тлумачення статті четвертої про єдине громадянство, щоб мати офіційне тлумачення, офіційний документ при розгляді цього питання. Але рішення від К С немає, закон прийнято, є питання до його конституційності і до того, як він буде в майбутньому виконуватись. Чому ж не призначаються судді Конституційного суду? А все тому, що в нас є така інституція, як Банкова, Офіс президента, який любить все контролювати, що відбувається в країні, в тому числі і хоче контролювати майбутню більшість у Конституційному суді, яка буде приймати рішення і виносити фактично офіційне тлумачення Конституції і законодавства. І оскільки дорадча група експертів із поданих кандидатур, очевидно, чимось не задовільняє Банкову, цей процес гальмується, тобто політична причина, причина, як на мене, є основною.